Нічничок слоненятко із зоряним небом, із мелодіями в ідеальному стані, м'яка така іграшка із пластиковою основою, де є нічничок. Стан чудовий, показую при світлі. Ось, і зараз покажемо, як все працює. Там є режимчики ось тут на животику. Можна ввімкнути автоматично, щоб грало, можна тільки світло, можна тільки музика, а можна, коли ви вручну налаштовуєте його, тобто вже підбираєте під себе самостійно. Ось так мелодія, світло, ось така краса. Змінюються кольори. Мелодії також звучать. І регулюється гучність. Дуже класно для малючків, для новонароджених, суперово.